З вами проєкт телерадіостудії Міністерства оборони України «Бриз» та його ведуча Юлія Чалик. Сьогодні з гостем студії, заступником начальника 3-го центру рекрутингу Військово-морських сил Збройних сил України лейтенантом Максимом Маліцьким ми поговоримо про те, як людині з вищою освітою отримати первинне звання молодшого лейтенанта та долучитися до лав офіцерського корпусу захисників та захисниць України. Я вас вітаю, пане Максиме.
Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава! Приємно вас знову бачити в нашій студії. Отже, ви й самі пройшли шлях від матроса до офіцера, тож пару слів, будь ласка, про те, як це відбувалося.
Я завжди мріяв бути офіцером. Це була моя мрія дитинства. У мене батько офіцер. Але так сталося, що я вибрав цивільну спеціальність. І з початком повномасштабного вторгнення в нашу країну пішов до РТЦК та СП поновити свої облікові дані. І мені запропонували дуже цікаву програму пройти курс офіцерів і отримати первинне військове звання молодшого лейтенанта. Мене це дуже зацікавило. Я зібрав речі і поїхав вчитися. Але за іронією долі місць було трошки менше, ніж було слухачів. Тому було прийнято рішення добровільно піти служити до лав морської піхоти на звичайну матроську спеціальність, посаду. Прийшов підрозділ, почав служити, але кожного дня казав командиру підрозділу, що я хочу бути офіцером. І прийшла телеграма, мені запропонували стати офіцером по цій програмі. Пішов вчитися, пройшов курси на базі Одеської військової академії, склав іспити і отримав первинне військове звання молодшого лейтенанта. Чим горжуся.
Що це за курси? Розкажіть більш детально.
На сьогоднішній день в Україні близько 2000 громадян кожного року отримують військово-професійну освіту. На сьогодні є близько 7 вищих військово-навчальних закладів, де наші громадяни можуть отримати вищу професійну військову освіту і отримати первинне військове звання молодшого лейтенанта. Напрямки дуже різноманітні. Це може бути напрямок юридичний напрямок, це може бути IT-напрямок, це може бути напрямок зв'язку та кібербезпеки, напрямок цивільно-військового співробітництва і дуже запитувані спеціальності, бойові спеціальності, які зараз дуже необхідні на фронті.
Яким критеріям має відповідати громадянин України, щоб пройти ці курси?
Ну, по-перше, людина має зрозуміти, що щоб бути офіцером, має бути людина лідером. Людина має розуміти, що вона має нести дуже серйозну відповідальність не тільки за себе, а за свій підпорядкований особовий склад.
Це так само здоров'я, людина має бути придатна до виконання бойових задач. І саме головне, це людина має бажання і мотивацію бути офіцером. Бо бути офіцером – це має бути гордо, і людина має розуміти, що це взірець війську. А по-друге, це критерії, які встановлені згідно указу президента України про проходження військової служби в Збройних силах України, а саме це має бути людина рядового, сержантського або старшинського складу, яка уклала контракт або яка служить по мобілізації, яка має освіту не нижче бакалавра і має вік до 45 років включно.
На базі яких вищих військових навчальних закладів проводяться ці курси?
На сьогоднішній день в Україні близько 7 навчальних закладів здійснюють напрямок військово-професійної освіти. Кількість цих закладів може бути розширена, але основні з них це Військова академія міста Одеса, Національна академія сухопутних військ імені Петра Сагайдачного, Інститут військово-морських сил Національного університету Одеська морська академія, Військовий інститут телекомунікацій та інформатизації імені Героїв Крут, Військовий інститут КНУ імені Тараса Шевченка і Житомирський військовий інститут імені Корольова.
Нагадую, сьогодні з гостем студії, заступником начальника 3-го центру рекрутингу Військово-морських сил Збройних сил України, лейтенантом Максимом Маліцьким, ми спілкуємось про те, як людині з вищою освітою отримати первинне звання молодшого лейтенанта та долучитися до лав офіцерського корпусу захисників та захисниць України. Отже, який перелік спеціалізацій передбачений цією програмою?
На сьогоднішній день це порядка 70 плюс спеціальностей. Їх перелік залежить від оперативної ситуації на фронті. Перелік завжди змінюється. Самі основні спеціальності – це бойовий напрямок, це напрямок зв'язку, кібербезпеки, IT-напрямок, хай-тек напрямок, напрямок психологічної підтримки персоналу, напрямок кадровий і адміністративний. Ну і кожного разу з'являються нові спеціальності. Світ змінюється, і військова освіта так само змінюється.
А чи може дівчина чи жінка з вищою цивільною освітою стати офіцером Збройних сил України, успішно завершивши ці курси?
В Україні немає гендерної нерівності. Ми запрошуємо дівчат, жінок здобувати військову освіту, ставати офіцером.
Скільки вже дівчат і жінок проходять ці курси?
Якщо взяти статистику, за останні роки відсоток жінок складає приблизно 15%, які бажають вступити до війська і здобути вищу професійну освіту і отримати первинне військове звання молодшого лейтенанта.
І на бойові посади також є бажаючі.
Саме так.
Куди звертатись людині, якщо вона виявила бажання стати слухачем офіцерських курсів?
В силу того, що я репрезентую Центр рекрутингу військово-морських сил, ми запрошуємо людей звернутися до нашого центру, на наш сайт uanavi.com.ua або за телефоном 097 041 17 55. А якщо людина вже служить, то обов'язково треба звернутися до командира свого підрозділу, написати рапорт і отримати відповідь стосовно, коли будуть найближчі курси, щоб вступити на ці курси і почати свій кар'єрний шлях в ЗСУ.
Я вам дуже дякую за роз'яснення, що прийшли до нас.
Дуже дякую за запрошення.
Нагадую, сьогодні гостем нашої студії був заступник начальника 3-го центру рекрутингу Військово-морських сил Збройних сил України лейтенант Максим Маліцький. Не забувайте підтримувати військо та вірте у Збройні сили. І пам'ятайте, все буде Україна!